Вітаю, друзі! З вами я, Наталія Руда, і сьогодні я хочу вам зачитати вірша Оранта-Мати. Він написаний, цей вірш, у січні двадцять четвертого року. Це мій діалог з Богом, мій діалог з Матір'ю Божою і Оранта-Мати. Оранта-Мати, наша сила, захист і любов. Прийми від нас низький уклін, подяку прийми, веди, мати, нас веди. Любі мої, прокидайтесь, загляніть у своє серце і відчуйте, я є в ньому. Все на світі є єдине, в ближні очі загляніть, я в очах тих є. Лиш узріть. Щоб краще побачити, серце відкрийте і ним дивіться, люди, любі мої милі. За руки візьміться, не шукайте розбрату, а точок єднання, як у серці вашому заіскрить любов, ви освітите плане... усю планету, бо вже час прийшов. Україна гордо встане, як сонечко раннє, й так буде світить, що тим світлом ясним зможе весь світ зігріть. Знайте, знайте й вірте, ви послання це прийміть, Бога Всесвіт прославляйте, в любові живіть, мир у серці своєму щиро проявіть. Оранта, мати, дякуємо щиро, рідна наша ненько. Ми єднаємось, просинаємось, всю підтримку Божу відчуваємо, ми вчимося, ростемо, а деколи є відчуття, що себе згадуємо. Це пізнання є величним, інколи сльози течуть, сльози щастя і благодаті, і думку думаю, гадаю, як могли так довго спати. Сонце чи не сон? Час уже настав, прийшла пора вставати.
Простір нам допомагає, ангели ніжно співають, і цей спів з молитвами нашими лине аж до небес. Всесвіт ликує, ви згадали себе. Оранто, мати, я все вірно розумію, чому небо так сіяє, веселками переливається? Так, звісно, моя дитинко, більше любові у ваших серцях з кожним днем тут проявляється. А та любов свята, то божественна канва, з якої світ новий плететься. Вірте в себе, мої милі, у вас прекрасно все вдається. Що ще? Тиша. Ой, чую дзвіночки. Хто це так весело сміється? Це сміється і тішиться весь Всесвіт. В подарунок ви прийміть сонце у веселках, уклін, вдячність і обійми, все єдине, всі єдині. Сонце в небі і в грудях сяє, Україна процвітає. Сонце в небі і в грудях сяє, Україна процвітає. Сонце в небі і в грудях сяє, Україна процвітає. А щоб сонце в грудях засяяло, що треба зробити? Треба любити. А як любити? Коли боляче і різні випробування, перешкоди. Треба, от я зразу мені відповідь прийшла. Треба, ну, звісно, що бути в діалозі з Богом, вчитися, якщо ми дорослі, якщо ми малі. Дитині малі легше, вона ще не закрилася, вона ще, вона, це в неї на підсвідомості, це в неї так має бути, це вона собі з Богом спілкується. А дорослі люди забувають, ну не то, що забувають, ми Такий план душі тут. Забути, заснути, я сама, я, чи я самий, щоби ми могли згадати. І коли ми згадуємо, що ми усі єдині, що ми не самі, що Бог нас веде, тут така величезна структура за нами є. Ми такі величні, величезні. По-перше, що в нас не тільки фізичне тіло, але як оце відчути все? Треба навчитися любити. А як любити? Ну, Бога просити, що Боже, навчи мене любити, навчи мене. А як ми можемо любити? Ну, навчитися любити. Ну, хоча б з чогось кожна людина щось любить, когось любить. Ну, якщо не когось і не чогось, ну, якщо не когось, то чогось. Хтось любить милуватися красивими речами. Любить, милується красивими речами. До прикладу, ось квіточки переді мною є такі прекрасні лаванди, які виросли в мене на моїй грядці. Які аромати. І вони піднімають мій настрій. Звісно, вони в мене стоять на столі, я ними любуюся. Це вже і так у кожного з нас є. У когось внуки, у когось діти, в когось хрещені, в когось квіти, в когось вазони, в когось тваринки, у когось віддушина є в тому, що людина любить готувати, випікати, у когось віддушина, що людина любить подорожувати, ходити, розмовляти. І коли ми от ці наші такі, такі улюблені справи, будемо на них більше уваги звертати, коли ми не будемо кричати, осуджувати, критикувати, коли ми більше, більше, більше будемо на нашу намистинку нанизувати оцих добрих таких, не то що добрих справ, ну добрих справ, звісно, це прекрасно, але коли ми будемо грати в таку гру, о, що мені сьогодні, до прикладу, що я таке сьогодні зроблю, помічу, Що я відчую, що життя живе, життя прекрасне. Може, навіть якщо я хворію, але я подивлюся лікарю в очі, який мене підтримує, який мене надихає, який старається, який робить все для того, щоб я виздоровіла. Або в автобусі чи в таксі з кимось поглядом зустрінуся. Або навіть посмішку якусь комусь свою пішлю. І у відповідь також посмішку отримаю. А це що так буває, що якщо ми щось даємо, то нам вертається? Якщо ми даємо зло, то все, всі такі погані. Весь світ такий поганий, несправедливий. Якщо ми критикуємо, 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 якщо ми кричимо, кричимо, якщо ми лише від себе відпускаємо зло, то ми й то саме приймаємо. Того такий світ. А якщо якось ненароком комусь посміхнутись і посмішку назад отримати, це що ж таке неймовірне. А тоді стаєш легше на душі. Можливо, в той момент захочеться писати вірші. Ні, я чесно, це я так трошки ніби граю, але я м- вас надихаю, щоб ви зрозуміли, що всі, хто навпроти, це також є ви, це ваші дзеркала. Був період, коли я не розуміла. Я читала, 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 багато мудреців про це писали, що хто вам робить погано, це вам роблять добро. Ну, це добре, це ніби добре. Але що тут? Я це все одно не розуміла, бо тому що хто вам робить боляче, це вам. Це зовсім інше. Це коли людина не, не, не то, що є такі каталізатори, які мають у нас там щось, наприклад, пробудити. Є все, тут є все і всі у цьому світі. Але головне не то, що хто вам робить, головне, що ви комусь робите. Якщо ви ділитеся дяками, то і бяки будуть до вас летіти з усіх боків. Ну, бяки – це я маю на увазі якийсь там гнів, злість, заздрість, негатив. А якщо я хочу знайти вірш, і він, не, напевно, не в цім блокноті. А якщо ви будете ділитися з тобою, з тобою, з тобою, не то, що свідомо доганяти всіх робити, всім робити добро. Це ж так на підсвідомому рівні, що ви знаєте, що ви не можете, це є вселенські закони такі, що ви знаєте, що ви не можете зробити комусь погане, бо тому що... О, я знайшла цей вірш. Бо тому що ми всі єдині. І я шукала цей вірш, я його знайшла. Очі. Буває так, що запитати у людини «ти щось хочеш?» На хвилинку зупинись. Заглянь людині в очі, і одразу ти відчуєш її стан душі. Бо очі, неймовірні наші очі, вони усе про нас говорять, лиш їх можна почути в тишині. І очі, що навпроти, усі очі, що за цілий день, за все життя, що навпроти вас, на вас з них, з цих очей дивиться Бог, хто б то не був. Чи це ваша улюблена людина, чи це дитина, чи це чужа людина. Бог тут є все, і Бог у кожному живе, дихає, любить. Бо Бог усе, що є. І всі очі, що навпроти, і всі очі, і ваші, і мої, любов'ю є. Так що дозвольте собі цю любов проявляти, проживати, нею іскрити, сяяти. Хоч трошки, хоч трошечки. Починайте з улюбленої справи, з маленької квіточки, з маленького доброго слова, яке ви можете собі зранку сказати біля дзеркала. Сказати: Дякую, Боже, що я проснулася. Цей день буде прекрасний. І ці слова, вони вас налаштують, ви випрямите спину і підете жити цей день щасливо. І дивитися у Богу, Богу в очі. Та будете дивитися і бачити в кожних очах Бога. І веселого, і сумного, і різного. Бо це життя, і воно справжнє. Солодке, терпке, іноді перчене і гірке, іноді приторне, іноді яке? Напишіть мені яке. Дякую за підтримку, дякую за коментарі, дякую за донати, дякую за те, що ви є. Слухайте, це все притягнула ваша душа, бо тому що час настав. З вами була я, Наталія Руда. Обіймаю.